майданчики, інтернет-видання в основному, бо їх зараз дуже багато. У своїх стрічках новин дають новини з Росії або про росіян. У Пугачова із Галкіним шото, у Макаревича шото, у Шендеровича шото. Якийсь російський артист чи російська співачка щось там то-то, то-то зробило. Нас це цікавити не повинно. Нас повинно цікавити, що робиться у Франції, в Польщі, в Америці, в Австралії, в Японії. Дуже мало інформації у нас насправді актуальної про те, як живуть ці країни. Я пригадую, все ж таки, я формувався в так звану перебудову, коли на тому ж самому телебаченні почало оце західництво бути модним, коли з'являлися перші кліпи, показували такі підборки західних кліпів, коли почали показувати західні фільми, мексиканські, бразильські, американські серіали і давати біографії акторів, співаків. Це було цікаво. Нарешті наша аудиторія почала дізнаватися, що відбувається в соціальному, суспільному, культурному житті більш цивілізованих країн, ніж Радянський Союз. Зараз чомусь в нашому інформаційному просторі присутнє якесь там російське культурне життя, воно абсолютно не потрібне. І що менше його буде, тим краще для нас. І найсвіжіший приклад цього: в соцмережах підняли черговий хай стосовно Цоя. Історія з тим, як одесит, до речі, приїхав до Львова, почав там співати Цоя під гітару, йому зробили зауваження, він почав кричати: "Де ж легенда рок-музики?" Гаразд, я можу назвати два десятка легенд рок-музики. Джон Леннон, Джим Моррісон, Джо Кокер, Тіна Тернер, Мадонна, хоча вона не рок-музика, але поп-співачка, але теж жива легенда. Дженіс Джоплін, Джиммі Гендрікс. Далі продовжую. Елвіс Преслі, рок-н-рол, теж не рок, але легенд багато. А чому для них легенда тільки Цой? Чому перебування в російському інформаційному просторі досі актуально для людей, молодих людей, а цьому хлопчині було десь 18-17 років, чи навіть 16, які народжені були не просто ось в 21 столітті, а народжені буквально перед війною, перед Майданом. І нема розуміння того, що це чужий інформаційний простір, нема розуміння того, що це важливо дуже.
Не реагувати на подібні речі, що це дуже важливо не перебувати в одному інформаційному просторі з Росією. І дуже важливо переформатувати, перепрошити інформаційний простір у нас.